Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я допомагаю вивчити німецьку мову, також знайомлю з законами, з правилами переїздами в Німеччину. А в цьому відео я хочу розповісти, як правильно вчити німецьку мову або іншу іноземну мову для того, щоб її ефективно використовувати, не забувати слова і е, використовувати на, в житті також. А, значить, складається з чотирьох етапів. Та? Це етапи я буду називати німецькою мовою зараз ці слова, тому що я проходжу навчання і там у нас було пояснення нової, нового підходу вивчення е, іноземної мови. А, звісно, ці слова я вам зараз перекладу. Значить, у нас lesen, erkennen, systematisieren і vergleichen. Спочатку ви читаєте матеріал. Якщо ми, якщо ми говоримо про інтеграційні курси, там про курси німецької мови, то звісно, що спочатку матеріал ви читаєте. Потім erkennen. Ви виділяєте там слова, які відомі чи невідомі. Дуже важливо вести словничок. Не просто в Google перекладати ці слова, тому що Google часто неправильно перекладає, перекладаєте ви їх з словником, як колись в, в <laughs> давно, з, або словники на телефоні, де ви кожне слово з артиклем видивляєтесь, чи це дієслово, чи це прийменник і так далі. Розбираєте трошки, хоча б артиклі і ді, е, іменники з артиклями і дієсловами. Ні в якому разі ви не перекладаєте просто так Гуглом, як я бачу дуже часто телефоном наводять і потім то переписують. Ви виділяєте слова, які ви знаєте, які не знаєте, і таким чином ви їх починаєте собі вже запам'ятовувати. Далі ви не лише слова виділяєте, також виділяєте якісь граматичні форми, хоча б на початковому, на початковому етапі ви виділяєте артиклі, ви розумієте, що це артиклі, ви розумієте, що це вже буде дієслово, ви розумієте, що дієслово стоїть на другому місці, ви розумієте, що дієслово відмінене. А, і таким чином ви систематизуєте вже ті знання, які ви маєте. Кожен раз, коли ви вивчаєте новий матеріал, ви використовуєте ті знання, які ви знаєте, і дивитеся, чи дійсно в цьому реченні дієслово стоїть на другому місці, чи там той артикль був, чи є, чи означений, чи не означений. Тобто все разом ви систематизуєте всі свої знання слів, граматики. І потім важливо, хоча дуже часто кажуть, що не потрібно порівнювати з рідною мовою, але дорослим діти не порівнюють з рідною мовою, а дорослі вони завжди порівнюють з рідною мовою, і порівнюєте ви також з рідною мовою. Якщо ми візьмемо, наприклад, відмінювання дієслів в німецькій мові, то і в українській мові ми дієслова відмінюємо. Якщо ми візьмемо артиклі, в, україн... в німецькій мові ми відмінюємо артиклі, а в німецькій мові ми... В німецькій артиклі, в українській мові ми відмінюємо закінчення в іменниках. І таким чином ви починаєте розуміти, Розуміти саме мову, як вона побудована, і намагаєтесь потім це вже використовувати в житті. Наприклад, дієслово на другому місці. Значить, відміняємо дієслово, тому що в українській мові ми також відміняємо дієслово, і в німецькій відміняємо. І так, як будь-яка інша граматична форма чи інший словниковий набір, запас, і коли ви вивчаєте якісь синоніми, ви, ви також порівнюєте, чи в українській мові також є в нас синоніми. Трошки углиблюєтеся, я розумію, що, можливо, матеріалу дуже багато і частково інколи немає часу це все так поглиблювати, але ви спочатку берете початковий матеріал, з ним е, розбираєте його, і за таким способом ви дійсно зможете багато запам'ятати, розібрати основні граматичні форми і використовувати їх в, в, на письмі, в житті чи в розмові. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, поділіться з цим відео з іншими учасниками і почуємось в наступному відео.